Свобода. Свобода – це слово величне. Воно, як любов, завжди вічне. Свобода наповнює змістом життя, як Всесвіт великий, її відчуття. Побачить свободу не завжди можливо, її відчувати і знати в душі так важливо, бо душі про неї не можуть сказати. Але це не значить, що можуть не мати. Бо душу у клітку не можна закрити, вона завжди в польоті, її не зловити. Ми душу не бачим, але ж розумієм, без неї ми жити ніяк не зумієм. І тільки в душі може жити свобода. Для неї душа, як нам дім чи господа. Для неї душа є захист і життя, щоб ми жили в світі і йшли в майбуття. Щоб щастя пізнати, свободу нам мати, тож розум з душею нам треба з'єднати, щоб розум з душею здружитись змогли. Заспокоїть нам розум, щоб далі ми йшли.